Вимушені незручності екстремали Івано-Франківська влаштували скейт-парк під стінами адмінбудинку, адже звичне для них місце катання, яке було розташоване біля міського озера, напередодні розібрали комунальники. Молодь обурюється, працівники навіть і не пояснили причини демонтажу і забрали споруди, які активісти виготовили за свій кошт.
Так як у нас забрали навіть те, що ми самі собі зробили, то у нас варіанту ніякого не лишається. Якщо ми мішаємо там на озері владі, тоді ми будемо мішати владі тут. Ми будемо приходити просто сюди кожен день, кататись тут. Ми більше не маємо, на озері вже немає сенсу кататись, там немає по чому кататися. А тут є сходинки, всякі парапети, також можна покататись, в принципі.
Забрали сьогодні останні фігури, які були, і коли поставлять назад, невідомо, і вряд ли поставлять.
Вони не хочуть нам дати нову площадку, значить, ми її самі знайшли.
Активне катання півсотні юнаків та дівчат під білим будинком не сподобалося ні його охороні, ні перехожим. Мешканці обурені, мовляв, чому мають потерпати від проблем молоді.
Втім, то й справа, що управління, що справа культури, що культура має якось, ну, якісь звернення мають бути, а не тако просто перешкоджати всім людям. Ну це що означає? Ну. Вони як забрали, то вони беруть, що хочуть, то сідаю на голову, та й сиджу, та й все, та й чекаю.
Акція не залишилася непоміченою владою. Ініціативну групу екстремалів прийняв мер Віктор Анушкевичус. Він повідомив, на відчайдухів, котрі каталися на спорудах біля озера, скаржилися мешканці міста. Однак до демонтажу директор парку Володимир Ротару вдався самовільно. Тож тепер чиновники готові повернути елементи для трюків.
Ротару зараз викликаний сюди, буде давати пояснення в письмовому вигляді. А далі я буду вирішувати питання про притягнення до дисциплінарної відповідальності. Значить, в такий спосіб питання не вирішується. І взагалі, Володя, бачу вирішення питання, якщо хлопці погодяться. Ми зараз спільно опрацюємо схему розташування, і щоб там дійсно скарг не було, і щоб там ніяка дитина не залетіла на під скейт, не під велосипед. І друге питання, на наступний рік ми ці кошти пролонгуємо і зробимо толоку.
Коли ж екстремали отримають сучасний і безпечно відгороджений від перехожих скейт-парк, у мерії не кажуть. Цього року причиною відтермінування стала війна в країні і традиційні труднощі з наповненням бюджету.